Доброго ранку. Посів кукурудзи Д К С сорок п'ять дев'яносто вісім від Monsanto. Вчора сіяли також цілий день, ну, трошки була поломочка, стало, сталося, спустило колесо, та поки зробили його, то майже день пройшов, скажімо так. Отбита ця лінія по навігаторові. Водить, в принципі, дуже класно. В основному йде посів під лепом, ну, лінія електропередач. Збоїв ніде нема ніяких, тут ще тим більше йде такий склон трошечки. Ну, лінію держить, звісно, капітально він. Питань до нього немає. Ходю не швидко, десь шість, шість і два кілометра, п'ять сантиметрів посів, іде десь, ну, в районі п'яти сантиметрів. шістдесят п'ять тисяч на гектар. Якось так, площа після катроса, бо пробував культиватором, за слідом воно ще виходить, земля ще не вигріта. І за слідом трактора не хоче дуже брати, вирізати. Ну, диски справилися з цим на відмінно. Якось так. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!